Всім привіт! Сьогодні я вам продовжую читати про неймовірні пригоди киць-мандрівниць. І сьогодні наші киці помандрують до Буковелю. Автор тексту Галина Манів, художник Дмитро Печенкін, видавництво Р М. Правильний підхід. Новий рік у Буковелі. Жили собі дві киці – Муля й Манюня. Манюня була сіренька з чорними смужечками, а ротик мала білий, ніби припудрений. Муля ж була чорна-чорнісінька, без жодної цяточки. Ну, хіба що очі мала зелені та кінчик хвоста білий, наче вмочений у сметанку. Киці міцно дружили і часто ходили одна до одної в гості. Якось прибіг до Мулі й Манюні їхній приятель, кіт Маркіз. Мур, нявки, чемно привітався він. Їдьмо зі мною, дівчата, до Буковелю. Гарно відсвяткуємо Новий рік. Я тут грошенят заробив за ловлю пацюків. На всіх вистачить. А що таке Буковель? Запитала Манюня. Як можна не знати, що таке Буковель? Здивувався Маркіз. Це ж найкращий гірськолижний курорт України. Дуже модний. Туди всі їдуть на лижах з гір кататися. Нащо мені про таке знати? Надулася Манюня. Я не вмію на лижах із гір кататися і не хочу. То будеш кататися на санчатах, не підтримала подругу Муля. Їдьмо, це весело. Тож вони тут таки побігли на вокзал, сіли в поїзд і поїхали. А де ж сніг? Здивовано роззирнулася на всі біч Манюня, коли вони вийшли на потрібній зупинці з вагона. А й справді, де? І собі запитала Муля. Як кататися на лижах без снігу? Ех-ех-ех, відповів кицям олень, який сидів неподалік на лавочці. Не буде цьогоріч ні снігу, ні лиж. Бабуся зима забастувала, прокидатися не хоче.
То треба її розбудити. Ня, вже ми дарма їхали, бур-мур, обурився Маркіз. Нічого не вийде, похитав головою олень. Ми що вже тільки не робили. Я ратицями у двері стукав, вовк під вікнами вив, крук у комин крякав. Усе дарма, не прокидається. От якби ведмідь допоміг, так він теж хропе у своєму барлозі. То ви не так будете, похитала головою Муля. До кожного треба знайти правильний підхід. Няв, докинула Манюня. Де живе бабуся Зима? Веди нас туди, рішучо скомандував Маркіз. Живе вона на вершечку Говерли, сказав олень і подивився на нових знайомців із сумнівом. Та що ви можете вдіяти? Ви ж такі маленькі, і голосочки у вас тихі та слабкі. Не почує вас зима. Ти веди нас, а все решта – то наша справа. Пхш, пхинькнули киці. От сіли вони на спину оленю, і він побіг у гори. Спочатку біг вузькою стежиною між високих буків, потім між смерек, потім полониною, аж доки забіг на самий вершечок найвищої гори Карпат Говерли. Ось і хатина бабусі Зими. Віконниці зачинено, дубові двері міцно замкнено, з димаря дим не йде. Киці обійшли довкола хатини. Аж бачать, малесеньке віконце до підвалу прочинене. Чекайте нас під дверима, сказала Муля, а ми з Манюнею всередину проберемося. І правильний підвал, тобто підхід, до бабусі знайдемо, докинула смугаста киця. Полізли киці крізь маленьке віконце до хатини, а Маркіз з оленем при вході стали на них чекати. Муля й Манюня збігли підвальними сходами на гору, протиснулися крізь щілину у дверях і опинилися у просторій кімнаті, посеред якої стояло велике ліжко, все завалене подушками. Поміж тих подушок киці не одразу помітили маленьку сивеньку бабцю. Старенька хиталася з боку на бік і гірко зітхала. Що сталося? Няв, няв, скочила їй на коліна Манюня.
Мур, мур, де болить? Стурбовано запитала Муля, підсунувши голову під бабусину руку. Ніде не болить, відповіла старенька. Депресія. Так нині ж святкові дні, тож і не розносять ні газет, ні журналів, заспокоїла її Манюня. А як свята закінчаться, принесуть вам вашу пресу. До чого тут газети? Так здивувалася бабця, що аж забула йойкати. Так ви ж самі бідкалися. Де преса, де преса, здивувалася й собі Манюня. Манюню, знову ти не зрозуміла. Депресія – це хвороба, втрутилася Муля. Коли так сумно, що нічого робити не хочеться. Дивна хвороба, сказала Манюня і почухала лапкою за вухом. Мені, коли я нічого не роблю, то дуже навіть весело. А від чого ця депресія стається? Від того, зітхнула старенька, що ніхто мене не любить, ніхто не приголубить, ніхто пісеньки лагідної не заспіває, тільки вовки виють, крук кряче та вітер свище. Добре, хоч ведмідь не реве, бо спить. І бабуся знову зітхнула. О, то ми найкращі лікарі від цієї хвороби, няв, вигукнула Манюня. І полюбимо, і приголубимо, і лагідної пісеньки заспіваємо, пообіцяла Муля. Киці без зайвих слів вмостилися на руках у бабусі зими і голосно заворкотіли. Ой, сказала старенька, послухавши кілька котячих пісень. Я відчуваю, як добрий настрій і сили повертаються до мене. Заспівайте но мені ще однієї своєї пісеньки та, та дайте погладити ваші пухнасті животики, і моя депресія зникне. Киці охоче перевернулися на спинки і заворкотіли ще дужче. Ну все, я знову здорова, і руки в мене так і рвуться до роботи, вигукнула нарешті бабця і жваво зістрибнула з ліжка.
Мурра! Ой, тобто ура! Вигукнула Манюня. А Муля сказала: давно час, бо вже скоро новий рік, а снігу досі немає, і ми не можемо кататися на лижах. І на санчатах, підтакнула смугаста киця. Ой, мої любі, зараз, зараз я все виправлю, вигукнула бабуся Зима і засукала рукава. Снігу, снігу білого накидаю сама, ла-ла-ла. Прочинила навстіж віконниці, схопила подушку та, виставивши її за вікно, чимдуж почала ляскати по ній вибивачкою. Пух полетів із подушки й, перетворюючись на сніжинки, рясно посипався на землю. «Допомагайте!» – скомандувала старенька. «Тягніть сюди ще подушки!» «Зараз!» – в один голос гукнули киці. «Ось тільки пустимо до хати наших друзів. Можна?» «Хай заходять і теж допомагають. Швидше впораємося», – погодилася бабуся Зима. І от уже Муля, Манюня, Маркіз та Олень тягають одну за одною подушки до вікна. А зима лупить і лупить по них вибивачкою, а рясний лопатий сніг сипле й сипле на землю. Не щулися, як землю вкрив товстий білий килим. Мура! Радісно підстрибнула Манюня. Гайда, мерщій до Буковелю на санчатах кататися. І на лижах, приєднався до неї Маркіз. Як же ми туди дістанемося? Засумнівалася Муля. У таких глибоких снігах навіть олень загрузне. Не біда, втішила гостей бабуся. Я зараз прикличу свого кума Мороза, і він для вас сніг приморозить, щоб не провалювався. Як сказала, так і вчинила. І вже невдовзі олень привіз котиків до знаменитого курорту. Щиро вам дякую, сказав він кицям на прощання. Ви справжні спеціалістки з правильного підходу. У разі чого звертайся ще, скромно відповіли киці. А в Буковелі вже вирувало життя. Скрізь горіли новорічні гірлянди та вогники на гарно прикрашених ялинках. Грала музика, працювали підйомники, і лижники в яскравих костюмах неслися вниз лижними трасами.
Муля, Манюня й Маркіз не гаяли часу і теж приєдналися до розваг. Вони досхочу накаталися й на санчатах, і на лижах, навіть Манюня. Хоч вона й боялася спочатку ставати на лижі, але дуже швидко навчилася маневрувати на гірських спусках і їздила так само вправно, як Маркіз. А ввечері на головній площі Буковелю киці разом з усіма весело зустріли Новий рік. Вони співали, танцювали, гралися у сніжки й ліпили величезного сніговика, а потім дивилися на святковий феєрверк. Який чудовий Новий рік вийшов! Вигукнув щасливий Маркіз. Кожен день може бути чудовим, мудро зазначила Муля. Якщо знайти правильний підхід, мурняв, засміялася Манюня. От і завершилися наші чудові неймовірні пригоди Україною. Дякую всім за увагу, хто уважно слухав. І обов'язково зустрінемося в наступних відео. До зустрічі!